Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді два пристрої, які вдало поєднують стиль і продуктивність. Компактна механічна клавіатура Proove Gaming A F K White та легка ігрова мишка Proove Gaming Everon White. Разом вони утворюють зручний комплект для геймерів і тих, хто багато працює за комп'ютером. Водночас кожен із цих гаджетів може стати самостійним вибором завдяки своїм особливостям. Перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас зараз поставити вподобайку і підписатись на канал. Proove Gaming A F K White – це приклад того, як компактний форм-фактор може поєднуватися з повноцінним функціоналом. Клавіатура має шістдесят вісім клавіш, рівно стільки, скільки потрібно для щоденного використання. Вона позбавлена другорядних кнопок, але зберігає всі основні можливості. Такий формат особливо сподобається геймерам, які грають у шутери чи стратегії і потребують вільний простір для миші. Робоча зона стає охайнішою, і навіть на великому столі клавіатура виглядає компактно та зручно. Дизайн клавіатури одразу впадає в око, срібний корпус із яскравим R G B підсвічуванням. Світлодіоди розташовані під кожною клавішою, що дозволяє персоналізувати підсвітку і створити власну атмосферу. У темній кімнаті клавіатура виглядає особливо ефектно. Кольори рівномірно підсвічують символи, і навіть після багатогодинної гри очі не втомлюються від надмірної яскравості. R G B тут не просто декоративний елемент, він допомагає орієнтуватися в темряві, а можливість вибирати ефекти роблять робоче місце більш живим. Механічні перемикачі Outemu Red – це одна з тактильних переваг цієї моделі. Лінійний хід забезпечує плавність і швидкість реакції, а відсутність клацання робить їх доволі тихими в порівнянні з іншими механіками. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Для геймерів це означає, що кожне натискання виконується швидко і без зайвих шумів, що відвертають увагу. Навіть якщо грати вночі, ви нікому не будете заважати вдома. З точки зору практичності, клавіатура отримала одразу три варіанти підключення: Bluetooth, бездротовий адаптер два і чотири герци і дротове підключення через U S B Type-C. Це робить її універсальною, її можна підключити до ноутбука, П К чи навіть планшета. Перемикатися між пристроями теж легко, тож клавіатура стає зручною не лише для геймерів, а й для тих, хто працює на кількох девайсах одночасно. Автономність – ще одна сильна сторона. Вбудований акумулятор на тисячу п'ятсот міліампер годин дозволяє користуватися клавіатурою до двадцяти годин із ввімкненою підсвіткою та до ста годин у звичайному режимі. Зарядка займає приблизно дві години, після чого клавіатура знову готова працювати без обмежень. Для геймера це означає, що можна грати кілька вечорів поспіль без підзарядки, а для тих, хто бере клавіатуру з собою, відсутність постійної прив'язаності до кабелю.
Завдяки компактним розмірам клавіатура легко поміщається у рюкзак, а вага в чотириста двадцять грамів робить її відносно легкою, але достатньо стійкою на столі. Це прекрасне доповнення у візуальному та функціональному плані до клавіатури. Proove Gaming Everon White з першого погляду здається стриманою. Білий корпус без підсвітки виглядає мінімалістично, але саме це додає їй універсальності. Вона виглядає стильно і акуратно, тому однаково добре пасує як для робочого столу з ноутбуком, так і для повноцінного ігрового сетапу. З точки зору форми, Everon створена для зручності. Це велика за розмірами миша з універсальною ергономікою, тобто вона підходить як правшам, так і лівшам. Вага лише шістдесят дев'ять грамів робить її неймовірно легкою, завдяки чому рухи стають швидкими й невимушеними. У тривалих ігрових сесіях це відчувається особливо. Рука менше втомлюється, а контроль над курсором залишається точним навіть після кількох годин гри. За відчуття натискань відповідають надійні перемикачі Kailh Black Mamba з ресурсом у вісімдесят мільйонів кліків. Вони чіткі, з приємним тактильним відгуком і витримують навіть найінтенсивніший стиль гри. Усередині встановлений сенсор пі ей дабл ю тридцять три двадцять п'ять із вісімсот до десяти тисяч ді пі ай. Таке рішення робить мишу універсальною, можна працювати в офісних програмах із низьким ді пі ай для точності, а під час гри перемикатися на вищий рівень для швидких рухів. Частота опитування тисячу герц гарантує миттєву реакцію без затримок і підгальмувань. Акумулятор на п'ятсот міліампер годин заряджається всього за дві години і забезпечує до ста сорока годин роботи. Можна грати або працювати кілька тижнів без втрати комфорту. Якщо ж раптом батарея розрядиться, завжди є можливість підключитися дротовим способом через ю ес бі, і миша продовжить працювати навіть під час зарядки. Підключення відбувається через адаптер два і чотири гігагерци із радіусом дії до десяти метрів. Затримки сигналу практично немає, тож у грі різниця з дротовими моделями не відчувається. Загалом Proove Gaming Everon виглядає як надійний інструмент, а не просто аксесуар. Вона легка, зручна, витривала і має відмінну автономність. Для геймерів це гарантія швидкої реакції й відсутності відчутних лагів, а для тих, хто працює, стильний і практичний девайс, який не потребує щоденної зарядки. І найважливіше, у парі з клавіатурою Proove Gaming A F K White ця миша створює гармонійний комплект, де дизайн, колір і можливості чудово доповнюють одне одного. Клавіатура Proove Gaming A F K та миша Proove Gaming Everon – це два пристрої, які чудово працюють як у комплекті, так і окремо. Клавіатура компактна з якісними механічними перемикачами та хорошою автономністю, тоді як миша приваблює легкою вагою, універсальною ергономікою і відмінним часом роботи від одного заряду. Разом вони створюють стильний ігровий сет у білому кольорі. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка і, звичайно, залишайте коментарі, що ви думаєте на рахунок ось такого сетапу.